Сьогодні війна постукала у вікно. У буквальному сенсі. Шахед врізався у верхні поверхи будинку. Слава Богу, ніхто не постраждав. Служби відпрацювали дуже професійно. Хлопці, дуже дякую. Завдяки дуже оперативній реакції вдалося уникнути найгіршого. Але це ще раз нагадало: війна поруч. Росія свідомо б'є по житлових кварталах, свідомо нищить енергетичну інфраструктуру, свідомо намагається залишити громади Києва, Харкова, Чернігова, Сум та будь-яких громад в Україні без тепла і світла. Вони все ще носяться з ідеєю деукраїнізації України. Вони все ще хочуть очистити Україну від українців. Вони все ще хочуть мати тут підкорену територію. Це їм не вдасться. Перше, треба підтримувати Збройні сили. Друге, всі форуми зараз мають бути задіяні для того, щоб Росія понесла відповідальність. ООН, її Рада безпеки, ОБСЄ, НАТО, будь-які форуми зараз мають кричати з кожного посту в соцмережах, з кожного ефіру, з кожного стовпа на перехресті має кричати про злочини Російської Федерації. Ну і, звичайно, ті тисячі ракет, ті десятки тисяч дронів, які нам обіцяв Зеленський, які нам обіцяла влада, зараз мають працювати по Росії, щоб вони зрозуміли, що воювати з Україною себе дорожче.